Патріотичний малюнок в пам'ять про захисників. В Івано-Франківську на фасаді ліцею №1 відкрили мурал «Янгол-охоронець Франківська». На муралі зображені шеврони бригад, де служили випускники ліцею, які загинули на війні, а також шеврони бригад, де нині служать випускники та працівники навчального закладу. Відкриття муралу відбулося в рамках 15-річчя проєкту «Врятуймо скарби разом».
Цей мурал – це є частина культурної пам'яті. Пам'яті навіть не локальної, а маємо надію стратегічної пам'яті. Пам'яті, яка нам дуже важлива. Тому що мурал, ви бачите, він є дуже символічний, високопатріотичний, і ті шеврони, які є, це святі шеврони.
Реалізацією проєкту займався франківський художник Ярема Стецик. Митець розповідає, це шестиметровий мурал, який наносився в декілька шарів різними техніками.
Адаптація ангела до самої будівлі. По-перше, вона мала мати кольорові плями, вона мала мати розмір, масштаби. І зрозуміло, що шеврони – це все-таки, я їх називаю це додатковими крилами, бо катедра – це ну, таке воно фундаментальне, споконвічне, а шеврони за шевронами зараз стоїть сотні ну, святих людей. Вапняний травертин, наносився кілька шарів, робилася спеціальна підкладка. Там малюнок виведений в одній техніці, він, власне, схожий на техніку з графіто, яка була і раніше, а все решта – це фарбування.
Малюнок «Янгол-охоронець Франківська» створив відомий український художник Нікіта Тітов спеціально для благодійного волонтерського аукціону у 2022 році.
Я взагалі ніколи не думав, що мої роботи будуть прикрашати стіни учбових закладів. І не думав, не планував. Я дуже пишаюся, що це сталося, але мені дуже боляче через те, в який час це відбувається. І взагалі дитинство під час війни – це, ну, така окрема тема, дуже болюча. І я сподіваюся, що саме ця робота, в неї я вкладав і віру, і надію, і надію на захист, надію на оберіг. І я думаю, що ця робота, вона може стати просто таким певним оберігом і не тільки для школи, а для міста і для наших військових.
Проєкт реалізовано за кошти меценатів фестивалю Христового міста «Вгору серця». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».